Медична статистика стверджує, що 60% смертей спричинені хворобами серця або раком. Цього можна було б уникнути при ранньому виявленні. Тому ми поцікавилися у містян, як часто вони проходять чек-ап.
А от зараз йду робити.
Ну, ви зазвичай весь організм обстежуєте чи щось конкретне?
Конкретне. Простату.
Я коли приходиться, вже дуже щось болить, то тоді й проходжу. А так.
А так, що повністю ні.
А так, щоб ходила кожен раз, то не дуже. Ну, вже, звісно, в мене дуже було багато операцій за 2 роки. Три операції зробила. О, а тепер теж от знов сустав треба міняти, але дуже це ото мають робити уколи.
Ну, вообще-то раз в год надо. Но это по наличии каких-либо симптомов. Если есть что-то, то надо раньше обследовать. Раньше была профилактическая медицина, а сейчас, чтобы обследоваться, надо получить цифровое направление от доктора.
Ой, я все життя роблю обстеження.
Дуже рідко. Навіть не пам'ятаю, коли робила це. Зараз і так хватає всіх болячок. На весь організм нема коли. Та й грошей немає на таке. Тим більше, що я переселенка, то зовсім тяжко все це.
Та ніколи, Дуже рідко.
Рідко.
А чому так?
Нема часу.
Нічого не турбує.
Сама дочка лікар, куди я буду обходити? Так що, Ну, звісно.
То вас ви лікуєтеся вдома?